Про мою маму чули не всі. Крім того, що я фармацевт за першою освітою, так, і з величезним досвідом вже роботи, то я ж експерт нутриціології, ароматерапії. І, власне, ця друга спеціальність мені дала можливість більше знати і розуміти про те, як можна не симптоми забирати хвороб, а впливати на причини. І от сьогодні ділюся відгуком своєї матусі. Через місяць їй буде сімдесят чотири роки. І е, тут, в Хорватії, вона зі мною. Років п'ятнадцять моя мама е, скаржилася на дегенеративні зміни, на запальні зміни в суглобах, в неї викривлені коліна, і на момент знайомства з fitline чотири роки назад мама не могла зігнути ногу в коліні. Вона ходила, піднімалася по сходах, не згинаючи ногу. Їй тоді було сімдесят, і ми вже думали, що в принципі, а що можна вже зробити? Вік, так? Лікарі кажуть, а що ви хочете? Це вік. І буквально за перших кілька місяців на базових продуктах fitline ми додали потім Омегу, к'ю десять, Glingfit, в мами почалися відновлення, позитивні зміни. Вона почала згинати ногу в коліні, і через півроку моя мама вже ходила на город, сапала, полола, лазила по вишнях, і це для мене просто неймовірний показник. І от вже чотири роки в неї тримаються результати. Хоча базові продукти вона п'є постійно fitline, а Glingfit, додаткові продукти вона п'є періодично. І от сьогодні вона виходила купу кілометрів і навіть не поскаржилася на своє коліно. І це для мене, як для дочки, чудовий показник. А ще один результат – це її судини і її тиск. Справа в тому, що з таблеток ми маму зняли ще до fitline, але була проблема – тиск скакав. Тиск скакав міг навіть кілька разів на день, і бувало таке, що були такі, знаєте, високі показники. І коли ми мамі запропонували так базовий сет і масла, Омегу і к'ю десять, ми забули про скачки тиску. І на сьогоднішній день моя мама практично в сімдесят чотири роки без таблеток від тиску, без скачків тиску, з стабільним, гарним тиском, який тримається і який їй дає можливість не тільки насолоджуватися життям, але й працювати.